Близько 17-ї години 7 жовтня в Олександрії по Дніпровському шосе трапилась дорожньо-транспортна пригода, у якій є постраждалі. Рятувальники, які прибули на місце події, за допомогою спецобладнання деблокували двох чоловіків з понівеченої автівки.
Для деблокування потерпілих на місце було відправлено одну одиницю техніки та 4 чоловіка особового складу. Прибувши на місце та провівши розвідку, було встановлено, що в автомобілі ВАЗ-2107 заблоковано двоє чоловіків, які сиділи на задніх пасажирських сидіннях. За допомогою розтискачів та шанцевого інструменту даних потерпілих дістали з автомобіля та передали співробітникам швидкої допомоги.
На місці пригоди працювали також представники поліції та швидкої. Допомога від лікарів знадобилась і іншим особам, які їхали у машині, адже усі пасажири та водій отримали травми різного ступеню важкості.
Зареєстровано 4 постраждалих. Було запрошено додаткову іще бригаду. Постраждалих було четверо, троє чоловіків та одна жінка. Всі вони отримали черепно-мозові травми та струс головного мозку та переломи кісток різної локалізації. Один з постраждалих був у тяжкому стані, троє з них середньої степені тяжкості. Всім надана екстрена медична допомога на догоспітальному етапі і госпіталізовані в приймальне відділення Центральної міської лікарні.
Подробиці даної пригоди наразі з'ясовують правоохоронці.